Друкарська. Йдемо Друкарською в напрямку вулиці Вірменської. Година ще не пізня. Щойно 18 година. Танте Софі. Не дуже заповнене. І виходимо на вулицю Лесі Українки. Теж знайома нам вулиця. Ми роками ходимо по ній. Ми ще починали по ній ходити, як вона ще не була пішохідною. А як ще курсував транспорт. А влітку тут, звичайно, більше людей. Встановлені літні майданчики. А влітку все інакше. Зараз тут так, як зараз. Зверніть увагу внизу. Там, де кафе, ресторани світиться, а верхні поверхи далі не світиться. Насправді це все під здачу. Якщо ніхто не орендував, то нікого й нема. В цій частині центру теж є світло. А я вже казав, що в іншій частині світло. В частині центру світла немає, є відключення. Зафіксовані. А йдемо далі. В напрямку до вулиці Краківської. А та сама пані, що тут продає квіти. Знову продає квіти, тільки ближче до зими в неї бізнес вже не такий жвавий, як влітку.
І ходимо на Краківську. З Краківської зайдемо на площу Ринок. Тут же теж до Нового року частина вітрин прикрашена. О, зокрема, Сан-Себастьян теж прикрашений до Нового року, до Різдва. З'явився цілодобовий магазин алкоголю в центрі. Це при тому, що алкоголь не можна продавати цілодобово, правда. І є комендантська година. А, бізнес є бізнес. А тут ще десь гарбузи є, ми вже казали, вже хтось готується до Нового року, а в когось ще гарбузи стоять, які залишилися від Хеллоуіна. А ялиночка на Краківській. Це перетин Краківської, Вірменської. Тут же є ялиночка з подарунками. Справді дуже гарно оформлена.
В принципі, тільки на один день, але потім це.
А йдемо далі на площу Ринок. Туди Вірменська.
Кафе, ресторани. Та що кафе, ресторани? Бібліотека. Майже порожня. Без відвідувачів і відвідувачок. Ніхто не читає по 500 мл книжечки. А, швидка на площі Ринок. Когось проблеми зі здоров'ям були. Сподіваюсь, що все гаразд. П'яна вишня традиційно топ продажів, топ відвідувачів. Краківська виходить на площу Ринок. А, зверніть увагу, тут же теж немає літніх майданчиків. І давайте подивимось, ми вже кілька разів дивились, як прикрашений до Нового року Львів вже.
Може, там, знаєте, таку чуть-чуть можна притемнити.
Вісімки, да?